Існування української ідентичності це і українця, це є конфліктом з русским. Ми ж говоримо себе вдома. Ми ж не говоримо з тобою про це в Краснодарі чи в Омську, да, де ми могли говорити, чи йти на конфлікт з людьми, які не хочуть відкривати українську школу, чи з дружиною йти на конфлікт, якщо вона не хоче українську мову вчити в Омську, да, наприклад, а я українець. Ми вдома. Тобто у нас є права, ми обумовили, що це, це наш дім, і у нас всі права на цю країну. Ми були в дев'яносто першому році слабі. Ми е, обманули тоді русських, сказали, що вам буде хорошо і ви нікуди не дінетесь. Вони, звичайно, ділися, їх уже в половину менше. І, звичайно, що українська держава, вона, е, я б як лікар би не прописав би жити в Україні, бо вона в мільйоні своїх імпульсів, вона е, все-таки <laughs> буде територією, де найкраще українцям. От, а коли їм стане найкраще, от тоді вже можна говорити про те, що їм буде ліпше, ніж у себе вдома. А до того часу це буде, в принципі, війна. Причому це війна не, не в тому сенсі, що хтось когось уб'є, поламає комусь е, руку і плюне комусь в спину. Просто це така буде тотальна змагальність, е, яка з нашого боку має той моральний вимір, що е, ми е, маємо на е, право на відшкодування всіх, всього того, що втратили протягом двадцятого століття. І я впевнений, що ми не дійдемо навіть в точку нуль по цьому відшкодуванні навіть через два покоління. Тому нам можна спокійно робити все те, що русські називають хамством. Нам треба спокійно і послідовно діяти так, якби вони сказали, що ми екстремісти. Тому що з їхнього боку слово екстремізм і хамство це означає, що он вспомнив, що он здесь хазяїн. Не більше. Тобто, якщо ти у себе на подвір'ї прибереш, тобі скажуть, що ти хам, ну ти знизиш плечима і подумаєш, ну ладно, іди далі. О, тому я, не, я, я, я взагалі не драматизував би конфлікт. <laughs> Він об'єктивний, він явний, він буде розгортатися в часі, але хочу наголосити на тому, що я говорив, і, і ти зараз в той спосіб підступно по-українськи це проговорив. А, але ми зробимо таким веселим, таким світлим, таким театрально досконалим, що русські самі скажуть: ух, молодці.